Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Зробимо такий коротенький огляд залишків тракторів. Залишки вже, в принципі, хороші, великі, є з чого обрати. Малюків наразі немає, але очікуємо контейнер. А зараз такі середньобазові, трішки більші, а з кабінами це взагалі дуже великий вибір. По цінах деякі зорієнтую, решта уточнюйте, зателефонувавши на сайті, знову ж таки, ціни орієнтовні, тому хочете дізнатися ціну, телефонуйте. По Хантеру огляд робили, ціна, знаєте, 7100 за цей комплект. Ну, дуже крутий малючок, просто максимально. Конкурент трішки старіший, це GB 20. По комплектації теж круто все, що тут і рівень горизонту, і функція оберт на місці. GB-шка 200 чи 20, ну, по-різному можна називати. Трішки гірший стан шин, але в цілому от потріскане сидіння, відповідно, і ціна дешевша. Тут десь орієнтовно вартість буде, ну, він чуть менший по габаритах, але десь по всіх інших параметрах ідентичні трактори. І вартість тут по роках може трішки ще старіший, от це порівняно з Хантером. 6300. 6300 GB, ну, хороший стан. Візуально, звичайно, є деякі зауваження, але дуже достойний тракторець. Найдешевший повнопривідний, який є в нас, 4300 на 16 сил. Зауважень, в принципі, немає. Дуже хороший, дуже, в принципі, та за 4300 трьохциліндровий, 16-сильний з ґрунтофрезою, де нові ножі з Японії. Ну, ціна норм. Не скажемо, що там даром, але ціна якби і норм. L1 215 на 21 силу, ціна 6100. Це орієнтовно, тут якби лише по задніх шинах трішки є зауваження з передніми, от тому таку ціну і зробила. По комплектації огляди є. Дуже крута комплектація, починаючи від швидкоз'єму, рівня горизонту. Оце все в ньому присутнє. Янмарчик, там десь порядок 6700 ціна, 210 з ґрунтофрезою теж на швидкоз'ємі. Десь 5900 FF Янмарчик, Двадцяточка. Тут теж дуже хороша ґрунтофреза. Все на трьохтоці і ножі тут практично нові. Метр 50, бачу, ґрунтофреза, отакий Янмарчик FF на механічній коробці. А що ще з 20-сильних чотирьохциліндровий із фронтом огляд окремо зробимо. На швидкоз'ємі ґрунтофреза. 8300 за такий комплект. Ну і кабінничків. Кабінничків дуже багато. Скільки? 4 куботи. Давайте так пробіжимося по кабінничках. Вузький метр, метр 10, 220 на 22 кінських сили, там десь 10,5, ну, орієнтовні вартості, бо всі вже і не запам'ятаєш. GL 27 десь в межах 11 тисяч, це все ціна з ґрунтофрезами. 32-й десь 11,5, теж з ґрунтофрезою до нього обов'язково буде. Ну і 12, там 900, от така ціна за 41-шу GL на HiSpeed коробці і теж з ґрунтофрезою. Тут ґрунтофреза професійна від Ніпло на швидкоз'ємі. Ось 12 десь 700, 12 900. Ну, уточнюйте те, що я вам і казав. Ціни орієнтовні, телефонуєте, обираєте трактор, ціна остаточна з нашими менеджерами. Чи це в Рівному, чи в Івано-Франківську, узгоджуйте ціну наших керівників майданчиків. І ще один Ісекі чудовий на 29 сил, там до 11 тисяч з ґрунтофрезою, теж все в дуже хорошому стані. По шинах, по ножах на ґрунтофрезі, швидкоз'ємчик, рівень горизонту, все дуже коректно працює. Реально крутий, доглянутий ГІС 29. Ну от, бачите, багато-багато тракторів, багато цікавих тракторів, власне. Тому є з чого обрати собі надійного такого помічника від 20 сил взагалі величезний вибір. Ну і маленького 4300, я думаю, що реальному покупцю, звичайно, ще якихось плюшок насипемо. Тому звертайтеся, завжди підберемо для вас найкращий і найбільш підходящий варіант для завдань і для, власне, ваших потреб. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!